Усім привіт! Вирішив з цього молота, який вже трохи побачив життя, зробити свій персональний ковальський молот. У наших краях був невеликий кам'яний кар'єр, не допускаю, що саме цим молотом мій дід і, можливо, батько добували каміння. Я видобувати каміння поки не планую, але приємно знати, що якась річ з історією, якою користувалися твої родичі, буде мати і зараз практичне застосування, і я далі буду щось з нею робити. Я трохи зменшу його вагу, щоб можна було одною рукою зручно користуватися. І оцей спуск на обусі якраз буде дуже зручний для того, щоб розганяти метал, видовжувати заготовки для ножів, наприклад. Я ніколи не працював з такого розміру металом, розігрітим до високої температури, але можу сказати, що стояти біля нього просто нереально, дуже велика температура. Навіть не можу уявити, яка температура у величезних промислових цехах, там де величезні чани з розкаленим металом. Якщо в когось є можливість провести мені екскурсію по металургійному заводу, я залюбки би погодився, якщо можливо, зняв би навіть про це якийсь сюжетик. Уважний глядач може помітити, що я ставлю одні насадки для пресу, а користуюся іншими. Ось це офіційно мій перший досвід користування пресом. Це буквально перший раз я натискаю і ще навіть не розумію, з якою силою і як це потрібно робити. Вислів про перший блін комом тут майже став реальністю. Я подумав, що я просто зараз зіпсую свій молот і подумав, можливо, я все-таки руками буду його кувати. Звичайно, що ж мої ляпання молоточком не давали ніякого результату. Плюс я вже побачив, як швидко прес змінює форму. Тому вирішив, що як би там не було, потрібно здобувати досвід. Зрештою, я ще більше покоцав той молот, попсував, спробував руками виправити ситуацію і пішов болгаркою відрізати зайве. Так як я в майстерні ютуб каналу Світ Армору, звичайно, мені хотілося використати магію древніх укрів. Цей секретик мені вже В'ячеслав показав. А ще він побачив, який кракозябрик у мене виходить, і вирішив поправити мої косяки. Як приємно спостерігати, як людина з досвідом <laughs> працює. Дякую, В'ячеслав. Гарної тобі служби. До речі, відео, в якому я роблю дамаск, майже готове, і там я значно краще освоїв навики користування пресом.
Просто погляньте, як круто вийшло. Я там ще підварив деякі дефекти, якісь нерівності, зачистив їх, і мені дуже подобається результат. Чесно, я не дуже розбирався з правилами загартування подібних виробів, але інтуїтивно я розумів, що це точно потрібно зробити, тому що метал м'який. Гарячий метал такого розміру був наскільки високої температури, що відро мастила просто закипіло. І в момент, коли я його дістав, думав, що він вже остиг, <laughs> він навіть зміг запалити залишки мастила. І за нехваткою досвіду можна, наприклад, обпалити брови собі трохи. Мої брови цілі, все нормально. Для відпуску, якщо я не помиляюсь, я тоді поставив на триста градусів десь на годину або на півтори. Відпуск пройшов добре і завершую я цей проект в своїй домашній майстерні. Мені здається, така форма руків'я трохи зручніша. А зараз буде коротка інструкція, як швидко і легко можна пошкрябати свої руки. Я сам постійно користуюсь таким методом, можете звернути на великий палець моєї правої руки. Це все завдяки такому методу. Для швидшого ефекту краще за все брати десь тридцять шосту наждачку.
Колись мені написали в коментарях, що морілку можна підпалювати. Сьогодні я вирішив це перевірити, який буде ефект, наскільки буде приємний колір. І я можу сказати, що це прикольно, вона дуже швидко висихає, випарьовується, але колір залишається. Я провів цю процедуру два рази, і мені ефект дуже сподобався. Можливо, ви знаєте ще якісь лайфхаки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Та й загалом, якщо вам подобається контент, який я роблю, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, підпишіться. Дуже хочу вже пройти п'ятсот підписників і рухатися до тисячі. Якщо чесно сказати, допоки я не почав займатися Ютубом, я не дуже часто залишав коментарі, нічого не писав. Зараз я вже розумію, наскільки це важливо, і намагаюся майже під кожним відео писати якісь коментарі. Якщо не маю що сказати, пишу просто коментар, щоб підтримати відео. Бажаю успіху! Після воронілки обов'язково потрібно консервувати мастилом, тому що метал дуже швидко заржавіє. Цей момент, коли вже все готово, ти завершуєш проект, збираєш всі готові деталі докупи і все підходить. Зазвичай для мене найцікавіший, але інколи буває трішки сумно, тому що ти береш готовий виріб, закінчуєш і ставиш на поличку, і він може дуже довго чекати свого часу і моменту, коли він стане мені в нагоді. Виглядає наче непогано, потрібно провести якісь серйозні тести і перевірити, наскільки вона міцна.
Фух, кувалда ціла, все нормально. Справилась зі своїм завданням на всі сто відсотків. А якщо серйозно, то в наступних відео вже в майстерні я буду використовувати свою кувалду вже за призначенням по повній програмі. Тому підписуйтесь, щоб не загубити мене, і всім гарного. Дякую за перегляд.